Історія Польщі, що сягає корінням у десятьох століття, сповнена захоплюючих подій, бурхливих періодів та видатних постатей. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Заснування Пястів. У дев'ятсот шістдесятому році князь Мєшко Ай об'єднав польські племена, прийняв християнство та започаткував династію Пястів. Королівство Польське. У тисяча двадцять п'ятому році Болеслав Ай Хоробрий коронувався першим королем Польщі, знаменуючи собою становлення держави. Розширення та розквіт. одинадцяте-дванадцяте століття. Польща розширює свої кордони, приймає активну участь у європейських справах та переживає культурний розквіт. Монгольське вторгнення. У тринадцятому столітті монгольська навала спустошила Польщу, призвівши до значних людських втрат та руйнувань. Внутрішні конфлікти. Пізнє середньовіччя ознаменувалося боротьбою за владу між шляхтою та королями, послаблюючи центральну владу. РІЧПОСПОЛИТА, чотирнадцяте-вісімнадцяте століття. Об'єднання з Литвою. У тисяча триста вісімдесят шостому році Польща уклала союз з Великим князівством Литовським, утворивши Річ Посполиту, одну з найбільших держав тогочасної Європи. Золотий вік шістнадцятого століття стало золотим віком для Речі Посполитої, яка процвітала економічно, культурно та політично. Шляхетська республіка, РІЧПОСПОЛИТА характеризувалася унікальною політичною системою, де влада зосереджувалась у руках шляхти, формуючи своєрідну шляхетську республіку. Війни та занепад сімнадцятого століття ознаменувалося війнами з сусідами, внутрішніми конфліктами та релігійними протистояннями, що призвело до поступового занепаду Речі Посполитої. Розділи та окупація вісімнадцяте-двадцяте століття. Розділи Польщі. У вісімнадцятому столітті Росія, Прусія та Австрія здійснили три розділи Речі Посполитої, в результаті чого Польща втратила свою незалежність. Боротьба за незалежність. Протягом дев'ятнадцятого століття відбулося кілька польських повстань проти окупантів, але всі вони були жорстоко придушені. Перша світова війна. Після Першої світової війни та розпаду Австро-Угорщини Польща здобула омріяну незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Міжвоєнний період та Друга світова війна. Друга республіка, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки були періодом відновлення та модернізації для Польщі, відомим як Друга республіка. Вторгнення нацистів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році нацистська Німеччина вторглася до Польщі, розпочавши Другу світову війну.
Жахливі втрати. Польща зазнала жахливих людських втрат під час війни, втративши близько шістьох мільйонів громадян, а її міста та інфраструктура були зруйновані. Комуністична ера та падіння комунізму. Комуністичний режим. Після Другої світової війни Польща опинилася під владою комуністичного режиму, який тривав до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Солідарність. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виник профспілковий рух «Солідарність», який очолив Лех Валенса, кидаючи виклик комуністичному режиму. Падіння комунізму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Польща стала першою країною Східного блоку, яка повалила комуністичний режим шляхом мирної революції. Лех Валенса став президентом Польщі, ознаменувавши початок нової ери. Третя республіка та сучасна Польща. Демократичний перехід. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Польща перетворилася на демократичну державу з ринковою економікою. Вона провела масштабні економічні та соціальні реформи, інтегруючись із Заходом. Вступ до Є С та НАТО. У дві тисячі четвертому році Польща стала членом Європейського Союзу, а у дві тисячі сьомому році – членом НАТО. Це значно зміцнило її міжнародне становище та економіку. Динамічна економіка. Сьогодні Польща є однією з найдинамічніших економік Європи, з високим рівнем життя та відкритістю до інвестицій. Збереження пам'яті. Водночас Польща пам'ятає свою складну історію. В країні активно діють меморіали та музеї, присвячені Другій світовій війні та боротьбі з комунізмом. Видатні постаті Польщі. Мєшко Ай, перший князь Польщі, який об'єднав польські племена та прийняв християнство. Болеслав Ай Хоробрий, король Польщі, який коронувався у тисяча двадцять п'ятому році та розширив кордони держави. Ягайло, великий князь Литовський, який уклав союз з Польщею, започаткувавши Річ Посполиту. Сигізмунд Ай Старий, король Польщі та великий князь Литовський, за правління якого Річ Посполита досягла свого розквіту. Тадеуш Костюшко, польський військовий діяч, який очолив повстання проти Російської імперії у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Фредерік Шопен, знаменитий польський композитор, вважається одним із найвидатніших діячів світової музики. Лех Валенса, лідер профспілкового руху «Солідарність», який зіграв ключову роль у поваленні комунізму в Польщі. Висновки. Історія Польщі – це захоплююча розповідь про державу, яка пережила як періоди могутності та розквіту, так і часи втрати незалежності та руйнувань. Стійкість польського народу, його прагнення до свободи та праця над відбудовою країни є джерелом натхнення. Сьогодні Польща – це успішна європейська держава, яка відіграє важливу роль на міжнародній арені.